І так, у нас той самий день, а саме неділя. І зйомки продовжуються. Йдемо ми до наших хліборобів. Не знаю, можливо, вони вже поставили двигун, а можливо, ще ні. Зараз підійдемо і узнаємо. Заходимо ми з другої сторони. Весь час ми йшли з тої, а сьогодні в нас так вийшло, що йдемо з цієї. Ну, від перестановки доданків сума не міняється. Якщо вони його вже поклали, значить вони поклали. Неважливо, з якої сторони ми не зайшли. Зараз зайдемо і побачимо. Трактор розвернули. Але там мотора я не бачу ще на тракторі. Може, я так далеко не бачу, ну, зараз побачимо. Ні, нема. Не поставили ще. Так що ми встигли. Правда, я не передівся, а є ж такий закон підлості. Зараз якась шланга в них або впаде, або ще якась херня, і обов'язково мене обляпає маслом. Зараз ми знаємо, що там у них за розклад. То, можливо, я ще збігаю додому, переодінусь. Підготували. А що він щось так стоїть, рокоса, що їм так легше буде, да? Мабуть. О, а це що таке? А це що таке? Ніфіга собі. Ну йо, а це чиє? Ей! Ну, та й що ви його вже назад зняли, чи що? Назад зняли, чи що? Добрий день. А що це таке? То ваше? Чи ні?
Ні. Хтось загубив, да?
Та ти що?
Хто то загубив помпу? Ми не бачили нічого.
Ай-яй-яй-яй-яй. А що, мощніше, чи що?
Це комуніст купив собі.
А.
А то ви знаєте вже теж, що я комуніст.
Ну, то я ще зразу узнав. А я не знаю, що мені знімати. То й то робить, цей коробку робить і,
Ви саме основне знімайте, хай, хай командир бачить, що ми робимо.
і нова, нова помпа, і я тобі кажу, це тут уже. І я зараз хтось має мене обілляти якимось маслом, бо я в чистенькій одежі.
У мене масла ще нема, в мене краска.
А як воно? А як воно знімається, якщо?
Краска. Яка різниця, давай краскою обливай. Я не знаю, це ж ти його знімав.
Да, я його ще не знімав якраз.
Ну що ж йде.
Ну піде. Ну це я не знімав.
Казала мені одна моя глядачка, що тут 100% подшипник в тебе хреновий.
Це видно якась розумна.
Розумно, розумно, у мене всі розумні.
Да. Це ще моя Таня любить так носа пхати.
Ну,
Я свою я вмію говорити.
не кажи так на Таню. Все, бачу, ти казав, як розбираєшся. От тобі й розібрав. О, а то що?
А то що за ганчірка там?
<laughs>
Як ти їздив?
А так я і їздив.
<laughs>
То він її так запхав туди.
Так я і їздив.
Ну і що ми там бачимо? А ні хрена ми там не бачимо.
Подшипника ми бачимо сього.
Лямка.
А?
Лямка або чим?
Я так знаю.
Та я тобі ти ж мастер.
Да, мастер. Ну.
То він же з шариками, все. Може, це той?
Ну.
Якби і цілий.
Ну є шат, конечно, але.
Ну, шат по-любому буде, бо воно їздило. Але ж гул від того шату такий не мав би бути.
Так.
Що, ще й цю прийдеться знімати?
А що вже знімаєш?
А нема виходу.
То це треба і кришку зняти.
А тут тобі барабан буде мішати.
Який барабан?
А це ось тормозний.
А чо?
А упреться в нього чи ні? Він же ж виходить, бачу, багато в тебе, скільки виходило.
О, блях.
Да, упреться в барабан, прийдеться все це весілля знімати.
Ку. Ой, бля.
Не витягнеш ти його.
Мене. А він так вилазить, що це просто конта. Та є діло в тому, що, напевно, геть цей кабелу не зніму. Так, хорошо, це треба цю кришку зняти.
Знімай кришку. Йдемо до другого. Треба всіх запечатліть.
Колю там, Коля каже, що його треба.
Ні.
То не Коля каже, то його хто там, друг казав, да? Хоче Колю бачити.
То.
Я знаю, хто ти казав там. Хто то казав тобі? Чи кум, чи друг?
А, то тут мене
Я хотів Колю бачити, він мені свою пилку показує. Да нахрен вона мені нужна.
Вовка.
Ну от, нехай дивиться на Колю.
Вовка вона там.
Отак. Отак.
Ой, тут ще багато йому закручувати. Ну ладно, закручуй.
З нього зробило.
Так, тут вроді би ні хрена йому нема, да? Ну нічого, зараз ще той розбере. А потім я збігаю передінуся, бо не в формі я.
В своїй формі полізеш до під Т-150 мотор.
Не у формі я взагалі-то.
Де крутити знизу.
Та я йду звідти, та зразу думаю, зайду до вас.
А що за...
В цьому ролику у нас буде змішане все. Смесь бульдога з носорогом. І комбайн, і Т-150.
Я, напевно, то від мене стільки не піде, бляха. Щоб не знімати цю сторону. Ну.
Ну, тут, звісно, ми бачили, що там робиться. А може щось помінялось? Стільки не А як ти наче вже знаєш?
Може, мені вдасться ото потрахити посунути на валу.
Ну, я не знаю.
Мені кажеться, воно повинно, бляха.
Може і вдасться. А ти не запам'ятаєш, як ці роги стоять, чи вони іначе не стануть?
А ну, я ж одного
Та ти знімаєш на камеру.
рога ж не зачіпав. То я так і по ньому виставлю.
То ти ще ж може будеш його зачіпати?
Хуй там. Ну, я скажу.
Та й що ж це моє цьому почіпнику, ну?
Знімаю там. Якому? Цьому?
Угу. Ну, зараз розібрав то.
Ти ж, блядь, що мені його не міняти?
Та й міняти, раз ти вже добувся до нього. Це ж не лампочку
Діло в тому, що ось, а тут треба тільки це кольцо розсіднити, цю шестерні посунути, і ця кабала піде в сторону і витягне, я думаю. Вона вийде з подшипника з тої сторони.
Ну, не знаю, пробуй.
Там до... Ну, це я так думаю, а як воно на самом ділі, то Бог його знає. Ось воно. Це кольцо. Ні, та по-любому буду міняти ці подшипники. Я їх не міняв.
То, звісно, раз ти вже стільки розібрав, то поміняти. Може, на хуже поміняється, не знаю, але ж зато нові.
Ну, да.
Так. Так, о.
Хорошо, як інструмент є, да?
Ага, не дуже.
Вона не хоче йти.
Угу. О.
А тепер хоче.
Не хоче. Не хоче.
То в мене перекос стала, попробуй.
Може, вона там уперлася в зуби. Мені ось оцього й вал поміняти. О. О.
Ну, а він є?
Де він є?
Ну, треба, щоб був, да?
Та він все, як збитий самоліт.
Що це вона не йде?
Не йде, бо не хоче.
Вона на перекос стає, це якось треба з обох сторін тобі. Вжик.
Наверно, само кольцо, де сиділо, це воно уперло. Діло в тому, що і ця кабала не йде. Може, ти не буде? О, пішла.
Блять, болтика вкрутив, ну твою.
Що зробив?
Ти один болт.
В'язи скрутив одному болтику.
Я
Як його?
Обірвався чи що?
А де десь я бачив тебе?
То тобі треба його висверлювати.
Кого ж?
А, він же ж не на цьому.
Паскуда.
Ти що ти думаєш, ти його відкрутиш? О! <laughs> Хе-хе.
О!
О, і там щось пішло, да? І тут пішло.
А ті жовті де такі здорові були?
Що ти?
А я пробую це йде.
Цей раз мені попало дуже хороше. Все, вона піде.
Не хочу дуже старатися.
Бляха, і пішло трохи.
Та вона собі під своїм весом ще на перекос стає. Запхай, Коля, якусь отвертку всередину, приподніми йому, щоб воно освободилось від свого весу.
Куди?
Від своєї ваги. О, якось так.
Десь зараз вийде.
Куди?
На волю, бля. Ой, я й тут посуну. Вийшло. А хулі толку, як я його не витягну?
А подшипник лишився там. Ха-ха.
Ні.
Треба село знімати.
Ні, подшипник вийшов.
Вийшов. Блядь.
Ну да.
Якби я не хотів,
Як не крути, а розбирати все треба.
нічого не треба. Я по-любому цього не буду знімати. А чого? Бо я знаю, як воно знімається.
Ну, ти що ти, як ти знімеш?
Що що?
Тож
Він каже, що можуть бути сателітні пальці тут внутрі вироблені.
ну тобі ж треба витягнути його наружу, а цей вал не дає.
Да.
Щоб той вал зняти, треба ту херню знімати.
Мені цього треба зняти. Цей вал має вийти туди. Разом з цими потрохами.
Все,
Ну да, ось цю хуйню знімаю. Цього раз, кольця цього пороштопорую, і воно має туди вилізти, це все причиндалля. Бо як би я не старався, воно сюди не піде.
А як же воно піде, як воно більше є?
Ну да. Все, кльоц. Наче, єдинку. Ну ще украду я трохи. І що? Не дасть. Занадто здорове воно. Не пойдет. Не пойдет оно. Ладно, ух ти, бляха, та ти що.
Це не дасть.
Угу.
Ну це може ще дасть, а тут шестерня не влізе ось сюди, цього розстояння.
Ну да, не влізе.
Блядь. Коротше.
Як не мудруй, а розбирати треба. Поки там ще йде підготовка, іду я переодінуся, бо ну я ж знаю, що зараз щось ляпне, чверкне і я буду в маслі. І нафіга воно мені треба, сходимо переодінемося.
Як в житті стаються круті повороти, неочікувані. Ішов додому, думаю, зараз лиш передінуся і піду до хлопців. Ага. І затримався на 2 години. Я вже виходив, ішов, виходив уже на дорогу. Дивлюся, стоїть машина. Підходжу, а у нього обірвало рычага, вирвало полуось з моста і став. Он поналивав своїм тадом, та й прийшлося допомагати. Підійшов до нього, а то виявився ще й знайомий. Більше того, по-моєму, ще й далекий родич. Але у мене немає знайомі, незнайомі. Якщо в людини якесь стається негаразд на дорозі, я до любого підійду і допомагаю, якщо це в моїх силах. Ну, в даному випадку я кинув подовжувач, взяв зварювальний апарат, він заварив, він сам зварювальник. І поїхав. От так. Поки я допомагав ремонтувати ту машину, а бачу, вони вже і мотора поставили, да? Чи ні? Ставлять. Ну, а як же? Ну не покинеш же ж людину. Що йому самому робити? Неважно, неважливо, що він там знайомий. А, вони ще лише ставлять. Неважливо, що він знайомий, незнайомий. Я йому кинув електрику, дав апарата, дав електроди. Домкрата ще одного виніс. Ну, коротше, поміг. Зато пропустив тут. Ну нічого. На даний час то було важливіше. Це МТЗ вже й свій противовес не може втримати, щось падає.
А де я був вулиці? А!
Поки вони там скручують, підійдемо до цієї коробки. <clears throat> Правда, що ми тут побачимо? А побачимо ми нічого не побачимо, да? Щось назад він її скрутив, Віталик. Щоб дощ не попав, чи що. Так. А цей ривками щось робить. А ні, то щось попало було. Нормально він робить. Той нормально, той нормально. Якого ж хрена воно так шуміло? Може, цей так шумів? Ну щось він там як підклинює. Ну, не знаємо. Блін, не стільки поміг. Не стільки поміг їм, як пагніця собі прибив. Мабуть, посиніє.
Витягну.
Поки так. Мотор поклали. А буде. Продовження буде завтра. А ми йдемо. Куди йдемо? Додому йдемо. Куди ж йдемо? Все. Нема, нема. І з'являються тут копачі з металошукачами. Що вони тут хочуть знайти? Окрім пробок. Не знаю. Ну, щось видно знаходять, раз шукають. Та, хрен тут знайдеш.
Обично вони ось тут копають, але тут щось. А, копали. А чого вони тут копають в одному і тому ж місці? Вони знайдуть ту пробку і там же саме її кидають. Потім забувають, приходять і знову її шукають. Це правильно роблять правильні металокопачі чи шукачі. Найходить, що не знаходить, він кидає собі в сумку, виносить і там десь викидає. А ці самі одну і ту ж саму пробку 10 разів шукають. Ну, це так. Так, ладно. <clears throat> Все, да? Нема нам тут що робити більше. Йдемо додому. Я не знаю, що там в мене робиться з відеоматеріалом. Може, на ролик буде, а може, не буде. Ну, про всяк випадок попрощаємося. Всі будьте здорові і до зустрічі. Всім пока.